Доглядати своїх дітей, проявляти емпатію, любов, кохання. Дорослі мавпи, до речі, які виросли з цього експерименту, яких е, тільки годували, але була ось ця проволока, з проволоки мама, вони навіть вбивали своїх дітей. Отже, такої функції, як прив'язаність, любов, турбота, у них не сформувалась. І що більш таке сумне, що це виховати і виправити неможливо. З цим можна працювати, це можна формувати, але пишуть, що неможливо. Тому, про що я хочу сказати? Матусі, годувати, давати гроші, купувати щось, одягати і, і думати, що на цьому